Вітаю, мої любі! Ви потрапили на канал до Юлії Хомяк, і сьогодні, 8 листопада, розпочинається в мене вишивальний тиждень. Але як? <laughs> Ото питання. Дивіться, як правило, це купа процесів, які я показую спочатку, потім показую наступне включення просування і показую <laughs> ще й свої покупки. Але сьогодні не буде багато процесів, тому що в мене будуть старти, які я хочу записати окремим відео. <laughs> І так, взагалі-то тиждень буде в мене насичений в плані стартів, я хочу поробити, в плані процесів немало буде, <laughs> але в цьому саме відео ви побачите дуже-дуже мало, напевно, що. Єдине, що, можливо, приїде мій виграш. Покупок також в мене не планується на цьому тижні, тож, ну, буває і так. Отже, що я можу вам зараз показати? Ну, по-перше, це мій мілхіл, який я хочу хоча б розпочати. Це ось цей будиночок. У мене вже, бачите, ниточки всі підготовлені, процес підготовлений, є основа для вишивки від Наталії Лужанської, тож хочу розпочати цей невеличкий будиночок, щоб за місяць його закінчити. Це перше. Далі. В СП я продовжу вишивати своїх русалочок, і ось так виглядає ця краса. Маю вишити на ній 300 хрестиків, напевно, що це я і зроблю. На цьому тижні не буду більше вишивати, тому що я ж кажу, що мають бути в мене інші ще плани. І Лукас, нарешті тут будуть більше просування. На цьому тижні мені потрібно зробити 400 хрестиків. Ось так виглядає ця краса. Ну і, дівчатка, по марафону в мене лишається на ній 22 тисячі, на хвилиночку вже 38 600 вишито. Це вже в мене 63,5% готова робота. Бачите, тут в мене все вже знизу, <laughs> то все вже зашито, вишито і лишається вже не так багато. Ну, тож по 400 хрестиків тепер буду кожного тижня просувати, поки приймаю участь в марафоні. А так, цей процес також в мене буде приймати участь в СП. І я маю робити по 300 хрестиків. Коли ж завершиться марафон, тим не менш, по 400 хрестиків зараз маю вишивати цю красу. Отже, дівчатка, отакі плани. Ну, побачимо в наступному включенні, що в мене навишивається. Можливо, ще щось добавлю <laughs> до цього відео, не знаю, або це відео буде мега-мега коротке, не таке, як завжди. А, знаєте що? Я, напевно, що добавлю. У нас же ж народилися дитинча, маленькі цуценятка, то я, напевно, що добавлю якийсь такий невеличкий фрагментик відео манюнь. Мені здається, це цікаво, це мило, це гарно, тому дуже доречно буде в цьому невеличкому відео, помимо ось цих <laughs> не так багато процесів, добавлю ще щенячків. Тож, до наступного включення, не перемикайте. Як я обіцяла, дівчатка, показую своїх манюнічок. Мамулечка годує. Трошки побезпокоїмо, вона <laughs> одне вилазить на попку. Привіт, Молечка. Привіт. Ну, облизує, така вона мамка. Так, ну ми трошки її потурбували. Зараз буде біжати до мене, не дали погодувати. Вон Монька, бачите, <laughs> на носіку тепер. Ось такі манюньки вже підросли, вони такі зубатики. Зубатики маленькі. Лягай, лягай, Молі, лягай, лягай, годуй. Це я дівчаткам покажу твоїх діточок і тебе, красунечку, да? Ти умнічка, ти така халюся собачка. Ось такі ляпуськи всі зяпатки. Не буду брати в руку, бо вона якраз годує. Зараз тільки їх трону, вона <laughs> точно побіжить до мене. Чого то ти прийшла? Ось такі манюсічки. Такі блискучі вони. Бачите, ну вже підросли. Вони реально вже в 2 рази точно виросли. Це 2 числа ми народилися, це 13 днів. Ну, ще очі в нас закриті, це декілька днів ще має пройти для того, щоб вже вони відкрили очі. Такі ляпочки, такі манюні. Я не знаю, ми вчора знову з чоловіком пішли ввечері, кума поїхала, пішли вечором, то я <laughs> з ними сиділа, мабуть, ну, з годину точно. Пообнімала їх, і Молі полащилася. Вона взагалі така якась добра стала, чутка. Я кажу, ну ти прям мамка-мамка. Да, Молі? Кажу, звісно, аби тобі отак чмикали <laughs> весь день, і ти б вже було б добре і раділа б хазяйка, як приходить, да? Ось така масюсічка. Чуєте, як вони? А, це оцей. Один з них гавкає, до речі. Всі такі, як сплять, саплять, а один прямо так. Кажу, нічого собі. Такі масюсічки. Все, мамочка, годуй, ми пішли. Люблю тебе, моя красунечка. Дивиться така.
Вітаю, дівчатка! Сьогодні 15 листопада, ранок. У Юлі болить голова, <laughs> тому що вчора приїхала кума в гості. Але я, <laughs> звісно, розпочинаю свій ранок з того, що записую вам відео. Останній час ви будете бачити цей пальчик в мене заклеєний, тому що відійшов ноготь. Ну, звісно, це не дуже гарно, <laughs> не дуже красиво буде в кадр, тому поки що так, не знаю, скільки часу це займе, розумію, що немало. Але вже добре, що воно вже в мене не болить. Це перше. Друге, що я хотіла сказати, в середу я працювала, дівчата, моє чудо, ну так я ніжно називаю свого коханого, коли він щось начудив, пішов робити дах в гаражі, а у нас гараж теплий, ну, знаєте, як другий будинок. Але там на даху такий, знаєте, як товстий пінопласт, і він там десь відпав. А там же ж у нас стоїть УФО, і чоловік каже, так, я щось так хвилююся, що, не дай Бог, він упаде на УФО, загориться. Каже, піду я, мабуть, ну це вже було вечір вівторка, каже, піду я, мабуть, ну, піною тою монтажною прикріплю, щоб воно трималося. Ну, іди, заходить. Каже, <laughs> а я на другому поверсі з малою, бо мала зараз прям взагалі дуже часто просить туди підніматися, тому що я на другий поверх відношу її іграшки. Ну, у нас багато кумів, та й я сама, звісно, купляю іграшки, а ну, кажуть, що не можна, щоб у дитини було дуже багато іграшок, щоб вона розпилювала свою увагу, тому я от залишаю на першому поверхі там 10-15 іграшок, а інші складаю, відношу на другий поверх. Ну, коротше, мала цю фішку зрозуміла. І тепер кожного разу тягне мене туди на другий поверх щось пограти. Ну, тож ми сидимо з нею там граємося, там же ж іграшок вона вивалила на диван, <laughs> коротше, грається. Який сенс, що я вбираю з першого поверху, не знаю. Ну, коротше, сидимо вже граємо, чоловік заходить, каже, в мене є декілька новостей, і гарні, і погані. Я кажу, ну кажи, яка гарна, я зробив все. Ну, молодець, а погано. Дві, каже, погані. Я, господі, ну що таке? Думаю, може, з песиками там щось чи що. Каже, ні, <laughs> перша погана, в мене руки всі в піні. Всі в піні. Ну, думаю, може, там трошечки вимазав. А друга, каже, ти виходиш завтра на роботу. Йопересете, думаю, я, коли мені так хочеться повишивати. Ну ладно, вийду, бо мені ж також подобається на роботі бути.
Поспілкуюся. Ладно, думаю, середа, я звіти в СП поздавала, нормально, можу виходити. До речі, ми з ним домовилися <laughs> знову, що по середам я буду все ж таки виходити, йому буде вихідний, і я трошки переключатися. Бо він каже, може, в понеділок. Я кажу, не дуже мені зручно в понеділок, чесно кажучи, бо в мене ж СП, які треба звіти здавати. Ну, коротше. І виходжу ж, я спускаюся, дивлюся на його руки, а там повністю піна, ну, все. Оце, коротше, в нього розірвався цей балон, чи якось він там бриснув, не знаю. І оця піна вся полетіла. Він <laughs> каже, і давай оцю ловити. Ну, коротше, чудо є чудо. Ми ж і вимочували і в солі, і оцим, і ацетоном, і я брала і фрезер для п'яток, яким п'ятки роблю, то також йому то боляче, то нічого не виходить. Коротше, і дерли, і відмачували, ніфіга, нічого не допомогло. Потім і ацетоном, ну, коротше, чим хочеш. Потім все ж таки я пішла в середу на роботу, <laughs> всім розказала, розтренділа про це, всі ржуть. Ну, коротше, прийшла додому, купила йому ацетон, це строїтельний, думаю, буде ним. А він уже і все зробив, вже в нього руки чисті. Все ж таки, оце допомогло дуже вимачувати в теплій воді з солью. І воно так потихеньку-потихеньку відмилося, все нормально. В четвер пішов на роботу, дзвонить мені, каже, то що всім розповіла? Я кажу, чого? Каже, до мене півринка підходила, каже, і під стріко, ну як сказати, не матом, піддрочувала, зрозумієте? <laughs> Типу, а не знаєш, хто може запінити там? Ну, поняли? Ржали, коротше, капець. Я кажу, та ну, наче не всім, ну, а виявляється, багатьом. Ой, не можу. Ну, коротше, отаке. Розповідаю вам того, що це життя, того, що, ну, не знаю, захотілося сьогодні з вами побалакати, тому що процесів в мене мега мало. Як я і казала спочатку відео. Отже, давайте, що я повишивала, дівчатка? Повишивала ось такий будиночок. Казала, що буду його починати вишивати. Бачите, повишилося в мене всі хрестики вже повишивала. І почала вишивати ось бісер петітик. Я спочатку завжди вишиваю бісер петіт, тому що він вишивається хрестиком. Тут він буде ось цей біленький, і ще ось цей біленький буде вишиватися, і буде ще зелененький ось цей. Також буде пришиватися, і потім вже, звичайно, дуже багато тут бісеру, тож, бачите, 50, мені здається, відсотків точно вже вишито в мене. Бекстіч я ще зробила, бачите. Зараз, зараз, зараз покажу вам.
Ось, бекстіч зробила тут в одну ниточку, тут в дві ниточки. Я так, знаєте, перетягла трошечки, мені щось так сподобалося, як так виглядає цей хрестик на віконечки. Не знаю, чомусь ось так мені захотілося. Спочатку ось тут лінію зробила, ось тут, ось тут, ось тут, і потім ось цим хрестиком стягнула прям. От прям трошечки так натягнула. Щось мені так сподобалося. Може, воно в житті це ненормально, коли <laughs> вікна такі кривенькі, але так не знаю, чомусь мені так захотілося і дуже сподобалось. Так, 51%, тут мені 619 бісеринок, уявіть собі, 13 я пришила, і ще 619 треба буде пришити. Ну, це я вже зроблю на наступний тиждень. Ну, сьогодні ж 15, півтижня, півмісяця тільки минуло, тому в мене ще аж 2 тижні для того, щоб здати ту іграшку. Час є. Чорнобривці, дівчатка, я вишивала їх, а скільки? Хто там пам'ятає? 29% в мене вишито, 630, ну непогано так, 630 я повишивала на ньому. І ось так виглядає, чи я їх взагалі не вишивала. <laughs> Ні, ну, а я не пам'ятаю. П'ятого. Ні, я їх, походу, взагалі не вишивала. У мене, походу, був уже, чи вишивала, чи ото 130 я повишивала. Не знаю, коротше. Ладно. О Боже, оце сьогодні вишивальний тиждень. Мало того, дівчата, мені навіть немає вам що показати в плані того, що там мені щось приїхало. Того, що вчора я не пішла на пошту, а там реально лежить мій набір, який я виграла, то вже буду показувати вам на наступний тиждень. Ну, ось так. І бувають і такі, мабуть, тижні, ну, що поробиш. Нещодавно, до речі, я нещодавно, а не нещодавно, вчора знімала відео своїх стартиків, дівчатка, тому подивіться, будь ласочка, гарні такі набори, я там розпочала і схемки, тому я думаю, <laughs> на наступні вже тижні будуть, можливо, трошечки цікавіші мої вишивальні будні, бо добавляться процеси. Отже, далі русалочка. Я так розумію, що це нам ще два звіти на цьому процесі, 50,5% в мене тут вишито, 303 хрестики, а ось так виглядає ця краса, дівчатка, дуже мені подобається. Я ось тут повишивала, і ось тут пішла вишивати. Напевно, що можу я вже знову трошечки підмотати. І ось тут вже, до речі, почнеться їх шкіра. Все ж таки, я, напевно, буду вишивати петітом. Думаю, так, ну, принаймні спробую, як воно буде виглядати. Ну, мені здається, це буде найкращий варіант для Для цієї краси. <laughs> Отже, ось так виглядають мої русалоньки, обов'язково їх ще буду вишивати, бо приймають участь в СП. Ну і, дівчатка, ось цей набір, на якому ви тепер можете спостерігати аж ніфіга собі 400 хрестиків на хвилиночку. Це вже не по 100 хрестиків. Де я тут бігала? Та просто брала собі, знову ж таки, побігала, взяла собі ось тут, повишивала, ось тут. Бачите, ось ця зелень вже повишивалася. Ну, напевно, що на наступний раз буду просто ось тут вишивати, і щось то воно вийде. О, книжки, бачу, вже ось тут з'явилися. Бачите, ось вони на прев'ю, і ось тут вони вже у мене з'явилися. Ну, гарно. Гарно, гарно, так, 64%, 21 700. Все. Ну, реально, дівчата, це все. Це все, що в мене вишивалось, нічого не приїжджало, трошки побалакали з вами. Ну, і ось такі вишивальні будні. Ну, буває ось так. Але ж ви ж розумієте, що я точно вишивала ще старти свої, ну, якби Юлічка працювала на цьому тижні, ще я трошечки, трошечки, ну, аби я б в середу була вдома, то я б, напевно, що встигла б і навіть би зробила б лото своє. Вишила б той би процес і випустила. Ну, нічого, на цей, напевно, що тиждень наступний я, може, і вишию його вже, і буде ось щось цікавіше вам. Ну, на цьому все, дівчатка. Дуже-дуже всіх люблю. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись на те, що інколи ось такі вишивальні будні не дуже вишивальні, по суті, виходять в плані того, щоб вам показувати. Але я ж кажу, що ви бачили мої ще просування, тому якось так. Зустрінемося, напевно, що в наступному відео. Всіх-всіх дуже люблю. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки.